В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по району, ліквідація наслідків терору росіян та життя громад в умовах активних бойових дій. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Понад 50 снарядів «Градів» цієї ночі російські терористи випустили по прибережних громадах Нікопольщини. Чергове пошкоджені житлові будинки, об'єкти соціальної інфраструктури та людей, на щастя, не зачепило. В усіх населених пунктах ведуться роботи щодо усунення наслідків нескінченних ворожих обстрілів.
Цієї ночі росіяни накрили вогнем три прибережні громади – Мирівську, Нікопольську та Марганецьку.
В Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
У Нікополі під вогонь потрапив навчальний заклад та руйнування немасштабні. Тим часом у місті продовжують ліквідовувати наслідки попередніх ворожих атак. Роботи нині тривають у багатоповерхових будинках, які постраждали найбільше. В одному з таких мешкає Зінаїда Яківна.
Газу немає поки. Може, як зроблять ремонт, то підключать. Конвектори включаю. На електропечке готовлю кушать, та і все. А що делать? Все треба переживати.
На зиму, кажуть у підрядній організації, цей будинок, так би мовити, законсервують.
Чтобы дальше не разрушать соседние квартиры, подъезды и тому подобное. Если мы не законсервируем, не восстановим целостность здания, после зимы спасать придется намного больше.
Наразі робочі розбирають усі пошкоджені елементи – плити, перекриття та стіни, аби можна було переходити до відновлювальних робіт.
Мы восстановим все поврежденные элементы, то бишь наружные стены и плиты перекрытия, до кровельное покрытие вместе с кровлей. Восстановим кровлю. И на этом все. Внутри ни ремонты делать людям мы не будем. Мы вставим окна, двери, просто чтобы не разграбили те, скажем так, не поселились бомжи. Ни штукатурить, ни проводку. Мы просто восстановим целостность здания.
Вже після зими міська влада вирішуватиме долю таких будинків, як і чиїм коштом проводити усі подальші роботи. Адже наразі витрати з міського бюджету на пошкоджені будинки колосальні, адже таких у місті дуже багато. У розборі завалів щодня задіяні й усі комунальні служби міста, та встигають вони й виконувати й свою основну роботу.
Відремонтовані дороги – це дуже важливо, бо і швидким, і пожежним нужно швидко дістатися до місця аварії, місця прильоту.
Щодня дорожники Нікополя латають дороги, проводять ямковий ремонт, аби автомобілісти, громадський транспорт та спецслужби могли комфортно та швидко пересуватися.
Ремонтуємо вибоїни дрібні, шви заливаємо. Працюємо кожного дня і в вихідні дні за умови хорошої погоди.
У місті працює уся інфраструктура, у тому числі магазини та місцевий ринок. Попри щоденні обстріли на прилавках достатньо товарів. Хоча асортимент і поменшав. Людей, кажуть продавці, на ринках небагато, та покупці є.
Коли покраще, як щось людям потрібно, коли зовсім поганенько. По-разному. Тим не менше люди кажуть, що дякуємо, що працюєте, можемо щось купити. З постачальниками теж поганенько, тому що нема товару. От по сайтах дивимося, заказуємо, нема того, нема того, нема того. Ну нічого, кое-які фабрики працюють, поставляють.
Попри те, що міста та села Нікопольського району обстрілюють вже майже 4 місяці поспіль, близько 80 тисяч людей залишається у прибережних громадах. Люди вірять, що терор не може тривати вічно, і українські захисники обов'язково виженуть окупантів з протилежного боку водосховища. Владислав Авдієнко, Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Прокуратура Дніпропетровської області викрила двох колаборантів, серед яких жителька Нікопольського району. Жінка на персональній сторінці в соцмережі опублікувала фото на підтримку дій влади держави-агресорки. При цьому супроводжувала контент власними коментарями, в яких заперечувала здійснення збройної агресії РФ проти України. У помешканні підозрюваної правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами причетності до протиправної діяльності. Дніпропетровщина готова до викликів надскладної зими, кажуть представники Ради оборони області. В регіоні замінили застарілі електромережі та на третину збільшили кількість аварійних бригад, аби якнайшвидше усувати наслідки ворожих атак та відновлювати електропостачання. Провели підготовчі роботи і газівники оновили технологічне обладнання, а відновлювальні бригади готові до виїздів 24/7. На випадок нових ударів по енергетичній інфраструктурі та проблем з опаленням на Дніпропетровщині працюватимуть пункти обігріву, а медичні заклади вже отримали генератори.
Всі заклади охорони здоров'я готові працювати в надзвичайній ситуації. Область до можливих блекаутів готова. ДТЕК, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз. Все пропрацьовано. Тому ми всі розуміємо, що це буде одна з самих складних зим, саме складний опалювальний сезон за всі 30 років незалежності. Але можу засвідчити всіх, що ми готові до надзвичайних ситуацій.
І до ситуації по той бік Каховського водосховища. Окупанти продовжують тиснути на українських працівників Запорізької АЕС, змушуючи їх укладати контракти з Росенергоатомом. З тими, хто це робитиме, «Енергоатом України» призупинятиме договори. Наразі усі співробітники компанії, які працюють на тимчасово окупованих територіях, мають 20% надбавки до окладу. З 1 січня вона зросте до 50% і буде виплачена у першу ж добу після звільнення ЗАЕС від загарбників. Не припиняють росіяни чинити беззаконня і в самому Енергодарі. Там пограбували храм, вивезли 7 ікон кінця 18-го, початку 19-го століть. За інформацією Центру національного супротиву, їх вивезли до Мелітопольського краєзнавчого музею, що фактично означає подальше перевезення до Росії. І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними, не ігнорувати сигнал повітряної тривоги та уникати відкритих територій і місць скупчення людей. Вночі краще перебувати в укритті або дотримуватися правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.